Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був JEEP Renegade 2016 року з об'ємом 2.4. Це мотори Multi-Air. Встановлювали на нього газобалонне обладнання марки STAG. Це електроніка STAG Q-Box Plus, це преміум формату з підключенням. Редуктор потужний STAG R-01 з трубкою вісімкою. Фільтр можемо бачити з відстійником, також STAG. І форсунки, на жаль, заховані ззаду, це також швидкісні W-02 стаговські. Це працює тут чудово, машина вже обкатана. Кнопка йде тут в модного формату LED 500, ось можемо бачити з круговою такою індикацією. Балончик тут вставив на 220 на 680 на 65 літрів, що можна було теоретично і навіть на 72 на 720. І заправний збоку тут чорний, щоб не дуже кидався в очі. Так що все чудово працює, автомобіль налаштований, працює на газу. Звертайтеся і встановимо на ваш автомобіль газобалонне обладнання.